Люди вже більш-менш адаптувалися, тому зараз виникають проблеми, які були загострені ще раніше. Це дитячі батьківські стосунки, тривожність. Тривожність на фоні війни також зростає. Загалом це можуть бути і порушення сну, це можуть бути якісь інколи психічні розлади, ми перенаправляємо таких людей. Неможливість адаптуватися, почуття провини, воно далі виникає, гнів, невміння виявляти свої емоції, невміння з ними працювати. Ось також це небажання адаптовуватися тут, небажання знаходити тут роботу для того, щоб вкоренитися, для того, щоб знаходити нових друзів, тому що є оце постійне бажання повернутися додому. Оця туга за домом, вона дуже гостро прослідковується. На початку це були більше, як я казала, кризові, перша психологічна допомога, люди були нажахані, це взагалі це стан просто стабілізувати, виговоритися, якісь такі базові речі. Зараз це вже більше такі глибші моменти, інші теми, як я казала, вже піднімаються. Ось, і люди, так би мовити, вже підлаштувалися. Тобто сам, самі консультації стають довшими, запитів більше. Деякі люди кажуть, ну ми без психологів прекрасно справляємося. Добре, але є люди, які дуже потребують, є черга людей, до яких ми ще будемо телефонувати для того, щоб надати їм допомогу. Ось, і люди стають свідоміші. Це дуже тішить, люди просять про допомогу. Вони розуміють, що вони самотужки не можуть справитися, якщо, то вони телефонують, просять, про рекомендації шукають і так далі. І зараз деякі люди, вони почали тут соціалізовуватися, знаходити роботу. І деякі ще в цьому такому завмерлому режимі очікування, і вони якби ні там, ні тут. І тому е, такою, можна сказати, рекомендацією може бути теж планування свого дня, повернення до якихось таких старих звичок, повернення до якихось е, е, буденних справ, які можуть заземлити, допомогти, догляд за собою, хороший сон, е, харчування, знаходження нових людей, соціалізація, все-таки спробувати шукати і роботу, шукати якісь нові заняття, захоплення. Зараз дуже багато є можливостей для внутрішньо переміщених осіб. І тут якби залежить індивідуально від ситуації людей, з якими вони стикнулися. Якщо це є більше руйнування дому, то люди розуміють, що вони залишаться тут довше. Вони шукають роботу, вони більше адаптовуються, заглиблюються. Є люди, які все-таки налаштовані скоро повернутися, ось, то вони тут стараються так перечекати і назад. Ну, ми взагалі зараз знаходимося в такому стані невідомості, і все-таки оце тут і тепер воно є в нас. Ми не знаємо, що буде завтра, і не можемо планувати аж так сильно заздалегідь, але нам потрібно якось жити, якось справлятися. Звичайно, є така апатія, депресивні думки, це все Ну, якась така невід'ємна частина того, що є ненормальні обставини, на які ми, в принципі, нормально реагуємо. Дуже важливо про себе потурбуватися, важливо набиратися ресурсів, сил, те, що допомагає, те, що підтримує, це може якісь захоплення людини, чим вона жила, якась улюблена справа, турбота про дітей, турбота про тварин дуже відволікає. Взагалі допомога, оце волонтерство, люди часто приходять і питають, де ще можна поволонтерити, порекомендуйте, будь ласка, де я можу бути корисним. Оце відчуття бути корисним, це якби заземляє, допомагає відчути себе частинкою чогось великого, що ти не просто там просиджуєш, а ти можеш якимось бути дієвим, береш на себе відповідальність. І, звичайно, якщо людина сама не само, ну, не може справитися, є спеціалісти, до яких можна звернутися. У нас є безкоштовні психологічні консультації для внутрішньо переміщених осіб. Ми відкриті, ми допомагаємо людям, які того потребують. Ну, коли вони приходять, звертаються до нас за гуманітарною допомогою, до наших соціальних працівників, коли ми виїжджаємо на місця перебування, то ми запитуємо, ми розповідаємо про нас, про нашу діяльність, у нас є анкетки, які ми даємо заповнювати, і люди можуть вказувати, мені, так, мені потрібна допомога психолога, ми перетелефонуємо. Ось, або ми приїжджаємо на місця загального перебування, і люди кажуть, ми хочемо тренінгу, нам така, така тема цікавить, будь ласка, проведіть. Ось, або там просто вже через якісь оголошення одні одним передали про рокаду, вони вже знають, вони звертаються. Ну, це взагалі просто помітити, що я не справляюся, що я ходжу наче по колу, що якось дуже мене нагнітають мої думки, я не можу переключитися і повернутися до звичного стану. Це вже такі дзвіночки, що потрібна допомога фахівця.